20 лютого у Лозовій у стінах ДЮСШ «Юність» було людно та гамірно. Тут проходив третій традиційний всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Варєнька». 130 дівчаток разом з тренерами і батьками зібралися у спортивній залі, щоб показати красу, грацію, вміння та позмагатися за перемогу. Юні спортсменки представили 13 команд різних міст України – Хмельницьк, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Харків та Лозова. Цьогоріч 20 гімнасток представляють наше місто. Це вихованки спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт» та ДЮСШ «Олімпія». До речі, олімпійки вперше брали участь у цьому турнірі. У змаганнях взяли участь дівчата різних вікових категорій – від 3 до 16 років. Художня гімнастика – це один з найбільш видовищних та витончених видів спорту. І, як говорять тренери, він дуже складний та вимогливий. Адже дівчата починають знайомитися з художньою гімнастикою у дуже юному віці. І з перших днів все більше і більше приділяють їй увагу. По декілька годин кожного дня без вихідних.
Так як будь-який вид спорту вимагає наполегливості і старанності, ну це в першу чергу. А що формує, то формує граційність, формує характер, формує такі позитивні якості, такі як просто людські якості позитивні. А в принципі, так як для діток, для дівчаток, формує красу, відчуття ритму.
У Хмельницькому це дуже молодий вид спорту. Йому всього декілька років, але, як запевняє тренер, дівчата старанно та наполегливо працюють, щоб отримати високий результат. Юні грації говорять, що цей прекрасний вид спорту допомагає їм бути не тільки красивими, пластичними, але й здоровими, та вчить бути терплячими, цілеспрямованими, виховує витривалість, силу, загартовує характер.
Я в детстве мама за меня выбрала, а потом мне понравилось, и я уже 8 лет занимаюсь.
А я занималась раньше танцами, а мне хотелось попробовать что-то новое, я решила пойти на художественную гимнастику, мне очень понравилось.
Гибкость, растяжка, как бы.
Женственность.
Да, женственность.
Ну, мы занимаемся, чтобы быть счастливыми, чтобы, может, тренерами стать в гимнастике.
Щоб стати доброю і сильною тренершою, щоб тренувати ще одних дітей. Якщо, наприклад, Аня на площадке, значит, все у нас в порядке. С улыбочкой.
Спортсменки показували програми з м'ячем, обручем, стрічкою, булавами та без предмету. На таких змаганнях суддівська колегія оцінює виступи гімнасток за багатьма критеріями та категоріями: гнучкість, граційність, координація рухів, правильність виконання вправ, а також артистизм та музичність. Надихали, вболівали та, звичайно, хвилювалися за дівчаток батьки. Саме їх підтримка і необхідна юним гімнасткам, будь то тренування або ось такого роду змагання.
Много. Ну, пока хочет, пока занимается. Плюс, когда, конечно, начинаются соревнования, их это подбадривает, и они стараются выступать. Поэтому борьба за медали – это отличная мотивация для спорта. Ну, я сама в детстве гимнастикой занималась, поэтому так, наверное, по стопам своим решила и дочку отдать.
В неї є бажання, і якби я її просто підтримую в цьому, вона має бажання, і я буквально там трошки її підштовхую до цього. А в основному вона сама. Вона любить танцювати і до того ж гнучка. І це, якби я вважаю, це її вид спорту.
Подготавливаем, говорим, что это для тебя надо, это не мне надо. И ребенок уже понимает, что учеба, хоть и второй класс, но понимает, что учеба и спорт прежде всего нужно ребенку, ему нужно. А мне это просто приятно, я поддерживать, готов поддерживать всегда, возить, тратить время, все, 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 чтобы у него все получалось, и все было в жизни хорошо, замечательно.
На свято краси та грації завітали почесні гості. Юрій Кушнір, керуючий справами міськвиконкому, привітав учасниць турніру і побажав їм подальших успіхів та перемог. А президент спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт» Сергій Некрасов подякував усім за активну участь у змаганнях. На параді відкриття та церемонії нагородження за традицією організатори турніру висловили подяку всім тренерам, які приїхали на змагання, за їх складну, кропітку та напружену працю. Переможці змагань визначалися за найбільшою кількістю балів у своїй категорії. Тих дівчат, хто, на думку суддів, продемонстрував найбільш досконалу майстерність, нагородили дипломами, медалями та пам'ятними подарунками. Без уваги не залишилися і наймолодші гімнастки, які у своєму трьохрічному віці тільки-но починають вивчати такий красивий та граціозний вид спорту. Лозівські гімнастки серед 130 учасниць турніру «Варєнька» вибороли 18 призових місць. У підсумку всі залишилися задоволеними. Гості нашого міста відзначили теплу, дружню атмосферу турніру.
В Лозовій я перший раз, але якби вже з нашого Хмельницького вже їздили сюди, дуже всім подобається організація, якби Прийом, ну, такі якби люди дружелюбні, дуже нам подобається.
Так что спасибо большое организаторам соревнования, что они так замечательно все организовали. Очень приятно было сюда приезжать. Я думаю, что мы приезжали раньше, еще приедем с удовольствием, если нас пригласят, конечно.
Ну, в вашому місті ми вже вдруге. Ми були на всеукраїнському турнірі в листопаді, по-моєму, місяці. Це осінь була. Нам дуже сподобалося, тому нас запросили на цей турнір. І ми вдруге приїхали сюди. За цей рік це ми вдруге тут. Дорога трошки важка, бо ми, скажімо, прямого поїзду немає, але в принципі нам подобається. Організація дуже на високому рівні хороша. Нам подобається прийом такий доброзичливий, дівчатам подобається, мені як тренеру також. Дуже така атмосфера хороша.
Бажаємо всім гімнасткам витримки, терпіння та наполегливості у досягненні великих результатів у спорті та високих показників на різних турнірах.